Бог явив нам наших святих. Бог явив нам в Карпатах п'ятдесят монастирів, скитів і маленьких, невеличких таких скитів, де троє-п'ятеро підвизаються. Це означає, що наша земля ніколи не переставала бути православна. У нашому храмі є ікона нашого священника Михайла Росфиговського, котрий залишив пару книжок і розповідає, як вводилася унія, як уніати перше, що почали бити своїх православних і судити. Казало бися, унія – то частинка людей, котрі одорвалися від православних і рішили приєднатися до Рима, тобто до католиків. Ну вони що зробили? Унія – це союз двох. А сталася трагедія. Вместо двох православних католиків появилася ще третя релігія, причому релігія, котра і папу римського не особливо слухає. Коли вспоминаємо, що як єпископ римський осудив закон проти нашої церкви, сказав, як дикость забороняти молитися, то уніати уніатські осудили папу римського. Він це не розуміє. Ясно, що річ іде про оту третю структуру, котра насилу була введена, а потім се розпустила. Були собори церковні, де ся розпустила в Львові і унія Галицька, і унія Ужгородська. Вони самі себе розпустили. Но є одна структура, котра ся не розпущала – наша православна Карпаторуська православна церква. Ми і нині видимо, що творять із нами, коли ми користуємося одним законом, одною конституцією. І вдруг ми вне закона, а вони перші. Кстати, мало хто знає, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли вже стало ясно, що наше Закарпаття Підкарпатську Русь приєднають до Совєтського Союзу, то православні зразу обратилися к патріарху сербському. Так от вся греко-католицька церква була проти приєднання Закарпаття до радянської України. Повністю до одного, принципово і офіційно. І якщо вони були проти приєднання, то чому вони сьогодні такі великі патріоти, а нас обвиняють, що ми московіти? Впрочем, яка різниця, як нас обвиняють?
І найби ся нігде вже не возрождав тот союз із його, вроді би, безплатна школа, безплатна медицина, но і нещасне іздівательство і нищення цвіта нації, лучших людей. Ми хочемо мати молитву за нашу країну, щоб в ній збереглося єдинство, щоб в ній люди розуміли, що в Україні ми різні по національності, але єдині громадяни. І підтримувати нині треба молитися за воїнів, за переселених. Господь, будучи вже розпинаємий на кресті, не сердився, єдино простив, просив Отця Небесного: Боже, Отче, прости їм, бо що вони творять, не розуміють. Ми, громадяни, ми держимося нашої єдинства з нашим народом і просимо: преподобний Отче наш Іов Угольський, нині празднуємо по цілому нашому Закарпаттю, коли десятки тисяч приймали участь у канонізації і освященні Іова Угольського. тридцять тисяч було віруючих у Нанкові, у монастирьові Карпотлаш, коли було прославлення преподобного Алексія, тоді ще то робив блаженніший митрополит Владимир, нині покійний. О, якое чудо було наш народ православний! Но, на жаль, у всі періоди поднимали голови безбожні чиновники і простягали свої костляві злодійські руки проти православної церкви. І при Австро-Венгрії, і при Чехах, і при Совєтському Союзі, увы, і нині оказалося, що і простирають руки, і збивають наших людей, і публічно знімають на кіно, як б'ють митрополіта Черкаського Феодосія, його священиків і монахів. І головне діло ні проти кого не відкрито. Открили головне діло про факту якогось там вони не виділи хуліганства. Та на тому місці в Європі нараз високопоставлені у поліції і в спецслужбах ідуть в відставку. А у нас? А у нас пішли і усугубили, умножили кару митрополіту Феодосію. Побитому, да ще му усложнити кару. О, дожилися ми. Да, вони запланували заборонити нашу церкву. Ну, їм то не вдасться. По крайній мірі, хто підняв руку проти церкви, проти Бога, увы, підписав собі приговор на вічні муки. А ми молимося не лише за своїх, не лише за православних в Закарпатті, за всіх православних в нашій країні і по цілому світу, найбільше наших переселених у Європі, бо, навірно, мільйонів людей наших там суть. І вони теж нас чують, видять, моляться з нами. І ми їх закликаємо до молитви, до єдинства. І винесіть благословені свої дома В честь праздника мируємося з Богом святим.